Всім привіт! Я Валерія, і сьогодні я хочу разом з вами спробувати е, відтворити, хоча я би краще сказала надихнутись е, деякими образами з Pinterest. Я знаю, що це досить популярна рубрика на YouTube, і взагалі не тільки на YouTube. Е, я часто дивилась такі відоси, але чомусь жодного разу е, мені не приходило в голову спробувати щось таке зняти. І зараз я про це задумалась і зрозуміла, що це насправді дуже цікава ідея, тому що це дуже гарна можливість спробувати щось нове, спробувати поекспериментувати зі своїм гардеробом, спробувати знайти якісь нові образи. Бо в мене така проблема, що речей дуже багато, але якось я лінуюсь щось цікаве пробувати комбінувати. Я лінуюсь шукати якісь нові варіації, і частіше за все я вдягаю одне й те саме, до чого я просто звикла. Я до цього відео підготувалась, я пошукала декілька образів. І, звісно, що я їх шукала так, щоб вони були в моєму стилі, і щоб в цілому ці образи складались з речей, які в мене в цілому є. Щоб я не ламала голову, не думала, чим би це замінити. Але здебільшого я все-таки буду надихатися, не стовідсотково спробувати відтворити, тому що в будь-якому випадку ну, один в один тут не вийде. І ну, всі ми індивідуальності як ніяк, і е, все одно я, ну, напевно, що внесу в цей образ щось своє. Так, і ось перший образ, що я обрала. Основна ідея цього образу для мене, основні елементи, які я хочу взяти, це отака от спідниця, здавалось би, літня, бо в мене якраз є схожа спідниця, теж біла, теж довга, теж об'ємна. Її поєднати з кросами і з якимось яскравим чи то світшотом, чи то джемпером. От такого червоного в мене, здається, нема, але я спробую пошукати щось яскраве. І тут зроблена така трішечки як багатошаровість, додана ще сорочка. Не знаю, чи в мене вийде саме так, але давайте пробувати. Так, в мене є три варіанти і одна біла сорочка. До сорочки питань в цілому нема. Три варіанти. В мене є червоний, такий бордовий навіть, світшот. У мене є такий прикольний вінтажний светр чорний. Ще в мене є жовтий такий об'ємний теплий светр з вовни. Я хочу спробувати оці три варіанти і подивимось, що з цього краще буде виглядати. В мене є Ось такий варіант зараз. От, я додала сюди світлі шкарпетки, додала сюди а, звичайні спортивні кроси і додала сюди таку свою спортивну сумку вінтажної Calvin Klein шафи. А, а, і ще я кепку додала. Мені здається, вона теж сюди непогано вписується. Що я можу сказати? В цілому виглядає наче непогано, але в мене питання до цього светра. А, він у мене вже давно, і я його майже не ношу. І щось мені здається, що якось він не в моєму стилі чи що. От щось мені в ньому не так. Тому я спробую все-таки замінити светр на щось інше. От, а цей светр, я не знаю, якщо я його цей сезон не буду носити, то буду з ним розставатись. Він дуже теплий, дуже гарна якість, але якось в мене з ним не складається. Ще один варіант. І, якщо чесно, отак мені подобається набагато більше. А, мені здається, і по кольорах виглядає краще, бо є а, більше контрасту, і якось, якось мені самій в цьому комфортніше. Та сама сумка, та сама кепка, і наче, наче виглядає це вже непогано. Ну, принаймні, це виглядає як щось, що я би реально могла а, носити. Так що цей образ ми запам'ятовуємо, і я спробую його якось вигуляти десь. І ще спробую все-таки з чорним светром, хоча так мені вже подобається, і мені здається, що це наш кінцевий варіант. Хм, виглядає теж непогано. Цей светр, до речі, купила нещодавно, теж на шафі, ще не встигла носити, бо якось швидко стало тепло, я його навесні купила. Але він прям, прям прикольний. Я, якщо чесно, навіть не можу обрати, який варіант мені більше подобається, цей чи попередній. Напишіть, будь ласка, як вам. Так, супер, щось одне в нас наче вийшло. Тепер наступний образ. Та-дам! Я обрала його, тому що в мене є такий схожий, дуже схожий, до речі, за відтінком светр. Купила на шафі, це кос, вовна, дуже гарна якість, ношу вже пару років, обожнюю на зиму. Колір суперприємний. Доповнюється це великим жакетом об'ємним, таке в мене теж є. А, звичайні джинси, якісь типу казаки ні до Челсі. В мене казаків нема, в мене є коричневе Челсі. Сумочки такої в мене нема, але думаю, що це не важливо. Давайте, це виглядає просто і гарно. Готово. Тут в мене вийшло якось так. А, ось цей мій светр. Справді, мені здається, дуже схожий за кольором. У мене є величезний жакет, дуже-дуже-дуже якісний, дуже гарний. Брала темні джинси бренду Ромашка, давно досить в мене. Трішки їх підгорнула, щоб додати деталь і трішки більше показати взуття. І ось мої Челсі. Цим Челсі років вже шість, мені здається. Вони в ідеальному стані, це така класика, вони ніколи не вийдуть з моди, це прям база-база. Буду їх носити, поки е, вони будуть мені <laughs> це, це дозволяти. І обрала таку от сумочку клатч. Е, теж розказувала про неї в своєму відео про сумочки з шафи.
І отак от цю сумочку я тримаю, бо за ручки мені якось незручно. Отак мені комфортніше. Цей образ — це щось максимально наближене до того, що я реально ношу восени. Єдине, що я, здається, ніколи не комбінувала ще цей жакет і цей светр, а виглядає прикольно по кольорах, прям гарно. Справді мені жарко, бо в Одесі сьогодні градусів вісімнадцять і навіть є сонце. <laughs> Я тут в светрах, в жакетах, фух. Фух-фух-фух. Такий досить цікавий, як на мене, образ. Ось он. Е, ідея цього образу. Джинси на низькій посадці. В мене нема саме з такими вирізами, але в мене є джинси просто на низькій посадці. Чорний шкіряний жакет. В мене є вінтажний моєї мами. І якийсь мікротоп на контрасті, щоб було видно живіт чи щось таке. Далі під це йде велика сумка, якісь типу туфлі. І, е, ну, тренч вона тримає, але мені здається, це вже не так важливо. Давайте пробувати. Так, ну що сказати? Не знаю. <laughs> А, взагалі виглядає прикольно. Виглядає дуже так в стилі муха. Виглядає супер так в стилі е, дев'яностих. Це, як я сказала, вінтажний шкіряний жакет моєї мами. Це якісь вінтажні штани моєї тьоті. Це вінтажні туфлі, які я придбала на шафі, вони шкіряні. Тут такий мікропідбор, вони супер зручні. Я взяла ось цю от свою сумку, бо захотілося чогось такого, типу, так, теж в руці тримати. І я взяла такий от мікрокардиганчик. Ось, його розстібнула, його можна, звісно, трошки більше застібнути, якщо треба. От. Хм. Ну, кайф. Е, що я можу сказати про цей образ? Я би це вдягнула е, кудись, типу, в центр на погулять, кудись ввечері в кафешку, в бар, на коктейль. От, от на щось таке. Я би в це вдягнула. І ця естетика дев'яностих, естетика штанів на низькій посадці, до речі, вони, вони, <laughs> до речі, я набрала вагу, і вони вже так, е, ну, скоро, я думаю, <laughs> я з ними попрощаюсь, на жаль. Е, коротше, цей образ мені прям супер близький, і я собі його обов'язково зберігаю. І колись я думаю, що до нього точно повернусь. З цікавого хочу спробувати відтворити ось м, цей образ. Я не знаю, на що я показую, я ж можу просто вставляти тут фотки. Подивимось, <laughs> як я зроблю. А тут є така спідниця, оця от трендова, я не знаю, можливо, це вже антитренд, але в мене вона є, для мене вона актуальна, значить. Е, спідниця мережевна, в мене є така, але чорна.
Е, і скомбінована вона на контрасті з великою футболкою і з шкірянкою. Я не впевнена, що в мене вийде от саме так, бо в мене, на жаль, нема такої великої саме шкірянки. Е, хоча дуже хочеться чорної. Але спробуємо подивитись, що в мене є. Дивіться, наша база. Та сама мережевна спідниця з Бершки, чорна. Я взяла під це свою велику таку гранж футболку. Це український бренд, наче одеський Biome Design. Це мій фаворит цього літа, постійно ношу, обожнюю. Дуже гарно поєдналось. Воно якраз закрило частину спідниць. Залишилось одне мереживо, при цьому попа наче закрита. Наче виглядає це нормально. А, мої нові балетки – це якийсь наче вінтажний лакост. В ідеальному стані, ідеально мені підійшли. Офігенні просто. І мікросумочка теж якийсь вінтаж з шафи. Це в цілому вже гарний образ літній. Я би так ходила, і мені насправді шкода, що я так не ходила цього літа. Обов'язково зберігаю на наступне літо. І тепер в мене є два варіанти. Перший варіант. В мене є ось така куртка. <laughs> Напевно, це буде виглядати дивно, але не знаю, я вірю в те, що якщо я відріжу ці рукави, які зараз задовгі, то вона буде виглядати не смішно. Бо, ну, плечі тут спущені, в цілому вона така подовжена, це виглядає наче як такий е, прийнятний оверсайз, якось так це буде. І я її справді дуже хочу носити, мені подобається колір. Це шкіра, вона утеплена. Коротше, будь ласка, скажіть мені, що це нормально. І ось під цю сумочку. Ну, коротше, якось так це виглядає. Так, це, можливо, якось занадто модно, трішки на межі. Але, ну, не знаю, мені прикольно. Щось мені в цьому подобається. І в мене є ще другий варіант, такий ем, більш конвенційний, напевно, не знаю. Е, зараз покажу. І це джинсовка. Правда, не моя джинсовка, бо в мене нема саме настільки об'ємних джинсовок. А тут треба об'ємний верх. Це не я придумала, це такий референс, якщо що. Це джинсовка мого хлопця. Дуже модна. І ту-ту-ту. Ну, мені здається, вже норм. До речі, можна ще ці рукави підкатати, але мені подобається, мені справді подобається. І балетки тут.
Коротше, це і гарно, і трішки жіночно, і трішки маскулінно, і, і, і класно. От такі в мене є два варіанти. Сподіваюсь, тут в кадрі немає, просто погано бачу, чи є оцей от мій срач. Ось. Це, ну, здавалось би, супер простий образ. Е, чому я його обрала? Тому що в мене є схожі а-ля класичні брюки, е, які в мене і досі під питанням. Я їх зберігла, тому що з ними все добре, але не ношу, тому що якось не можу з чимось комбінувати. Тому я хочу от, от попрацювати з ними. До цих брюк я додам лофери. Лофери в мене є. І зверху, не знаю, або светр, або світшот. Спробуємо щось таке. І таким чином я хочу знову дати шанс оцим моїм брюкам. Наша база. Ті самі штани, чорні лофери, біла базова, звичайна, проста футболка. І на це треба спробувати щось нашарувати. В мене є такий варіант. В цілому, <laughs> наче все добре. А я додала свою сумку з попередніх образів. Такий от светр в смужку від Зари, теж якому вже сто років, але він непогано зберігся. А, це виглядає добре. Це виглядає так old money, і, власне, як і референс. Але я тут трішки не впевнена, чи це мій стиль, бо якось воно <laughs> занадто класично. А, не знаю. Може мені спробувати якийсь інший верх. До речі, якщо під це ще й додати мій оцей от жакет, то все, можна, можна одразу йти кудись на співбесіду. Але я не хочу нікуди на співбесіду. Якщо додати щось вже більш спортивне, мені здається, так мені стає комфортніше. Правда, я не впевнена щодо кольорів. Я, до речі, сюди теж свою сумку додала спортивну, щоб, щоб якось максимально це все розбавити. Мені здається, так вже краще, принаймні мені це просто ближче. Мені здається, якось так я би могла це носити. Але я би хотіла собі прикупити якийсь чорний світшот, але сумніви мої щодо цих штанів ми все ще не змогли розвіяти. Хочу спробувати ось цей образ. Чому? А, бо я купила собі ж той фартушок мережевний і е, хочу його спробувати стилізувати. Е, взяти якусь футболку а-ля з принтом велику, великий жакет, джинси, можна ті самі балетки. І давайте спробуємо.
Мені вже двадцять сім років, а мені досі не віриться, що в мене є і кіт, і собака. Шок. Так, от щось таке в мене вийшло. Ну, не знаю, мені, типу, норм. В цілому виглядає нормально. Єдине, що я не дуже люблю, напевно, все-таки цю комбінацію футболку з принтом плюс жакет. Мені здається, це якось так банально. <laughs> Не знаю, мене це щось відводить кудись дві тисячі шістнадцятий, кудись туди. Коротше, <laughs> але в цілому виглядає ок, з джинсами ок, з балетками ок. І хто би що не говорив, мені цей фартушок подобається. Так, можливо, я спробую замінити цю футболку на щось інше, щоб це якось вже мені було ближче. Ну ось, типу, я вдягнула під це звичайний лонгслів, а, темний, і якось мені це ближче. Так мені більше подобається, хоча, ну, ідея плюс-мінус та сама. Але це вже виглядає як якийсь такий класично елегантний образ, але з якоюсь родзинкою. Отак мені, мені подобається. Мені так гарно, мені так комфортно. Думаю, я колись так вдягнусь. Можливо, не знаю, якийсь концерт, театр. Якось так. У мене є ось цей. Основна ідея тут. Така жіночна принтована спідниця довга, кроси, світшот, кепка і все таке. Так, тут в мене є, напевно, декілька варіантів. Я взяла ось таку спідницю свою нову, вінтажну, е- віскозну спідницю в принт. Дуже гарна, я її носила влітку. І тепер буду <laughs> носити восени. Е, взяла найбільш грубі кроси з тих, що в мене є, певно, що це чорні кроси, якісь Nike мого брата, він просто з них виріс, і тепер їх ношу я. А знову біла базова футболка для того, щоб була така багатошаровість. Той самий бортовий світшот, спортивна, та сама сумка і та сама кепка. Цей образ мені подобається, він мені комфортний, він мені максимально близький. Коротше, все тут добре. Я буду це носити і хочу спробувати різні варіанти світшотів. І, можливо, навіть той чорний светр. Зараз покажу. Ось так це буде виглядати з чорним светром. Мені теж дуже сильно подобається. Цей светр дає більше об'єму, і це навіть якось краще виглядає, мені здається. І мені подобається ця от гра контрастів, текстур, стилів, кроси. І давайте спробуємо ще один світшот. Напевно, теж непогано.
Норм. Ну, коротше, з цією спідницею і, напевно, з іншими спідницями я буду, буду щось таке робити, це в моєму стилі. І давайте перейдемо до останнього образу. А, хочу відтворити ось такий от романтичний образ. Трішки, не трішки, а прям такий французький стиль. Також ми уявляємо класичну француженку. Я залишу цю от свою білу футболку. А, додам кардиган, навіть червоний в мене є. Мі- міні-спідницю, а, шкарпетки, якесь взуття цікаве. М-м, давайте, <laughs> давайте. До речі, я футболку на іншу замінила, бо мені захотілося, щоб футболка була така більш приталена. І вийшло в мене щось таке, як на мене, дуже схоже. Тут навіть в мене теж є виріз. До речі, це моя спідничка з цього Сінсею. Я її щось гривень за сто купила на розпродажі, навіть не міряючи. Але мені дуже треба більше мі- міні-спідниць, бо в мене реально більше нема. Якусь звичайну класичну чорну треба пошукати. Але і так непогано. А, тут мої високі шкарпетки. Я би, напевно, замінила на інші, можливо, навіть на якісь гольфи. У мене, до речі, є такі. І це мої crazy туфлі <laughs> з шафи. Вони мені трішки великі, але наче під шкарпетки норм. Ну, мені здається, бомба. Я просто як побачила цей образ, в мене все склалось. От в мене склалася картинка. Мені здається, це прикольно. Тут, звісно, треба гарно заколоти волосся. А, в мене нема багету, але в мене є сумка багет. <laughs> Де вона, до речі, тут десь валяється. Так, чорну зараз буду довго тут шукати. Така теж підійде. Ось. О. І отак от. І думаю, це можна замінити на якісь будь-які колготки, навіть на теплі колготки, зверху пальто і готово. Ну, прям клас. Ну, мені це дуже подобається. Я не знаю, чи видно так туфлі. Але туфлі прям ультра-супер fashion. Блін, поки є час, може я спробую гольфи. Ви це бачите? Сподіваюсь, ви це бачите. Отак. Отак. Прям клас. Дуже подобається. Оце один з фаворитів. Обов'язково буду це носити. Так оце виглядає просто fashion, ультра fashion. Я вважаю, що це ультра fashion. А це виглядає ось так. Мені дуже шкода людину, яка буде це прибирати. Тобто, мені шкода саму себе.
Але зате це було весело. Головне це, щоб було весело. Правда? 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 Так, ну це все. <laughs> Я буду закінчувати, бо тут вже якийсь армагеддон, я дуже втомилась. Мені насправді дуже сподобалось. Це мене супер надихнуло. Це було дуже цікаво, це було дуже корисно. Я впевнена, що я ще захочу таке знімати. <laughs> Сподіваюсь, вам теж сподобалось. Дякую за перегляд, дякую за ваш час. І пишіть, будь ласка, якщо вам теж щось з того, що я показала, сподобалось. Дуже цікаво почитати. Побачимось!